Джим Керрі. Неприродне дійство. А ось і Джем. Ну що за молодець? А як же інакше, йому ж за це платять грошики. А ось і Джем. Високий і стрункий. Візьмітеся за руки і зустрічайте. Давайте поаплодуємо джим-танцівницям, пані та панове, зробимо шуму. Це ж джим-танцівниці, не стримуйте себе! Джим-танцівниці, так! Джим-танцівниці, вау! Джим-танцівниці, чудово! Так тримати! Знай наших! Що ж, доброго вечора, пані та панове, мене звати Джим Керрі. Як ся маєте? От і файненько. Виріс я у Канаді. Тут що, ще хтось є з Канади? Раніше я часто засмучувався, коли казав людям в Лос-Анджелесі, звідкіля я, бо всі вони реагували як один. Канада? Ух ти! Холодно, мабуть. А зараз я їм вже підіграю.
Так, Канада. Нещадна жорстока крижана пустеля. Нам доводилося попрацювати, щоб не сконати під владою стихії. Проборившись крізь товщу льоду, у пошуках їжі, я зі своїм друганом Нантуканом будували іглу, щоб, бляха, захистити себе від білих ведмедів і пролітаючих хокейних шайб. І Іноді ми набухувалися пивом. І коли рот Нантука відмерзав від пляшки, він розповідав історію про великого лося, котрий звернувся до білченя.
Так, Саша! Ну що ти налиш, щоб мені соромно не було? Так і живемо. Між іншим, сьогодні з вами я почуваю себе добре. Дуже добре. Відмінно, суперово. Я готовий жарить, смажить, жарить, смажить, жарить, жарить, віджарити. Схоже, з'явився ефект від гіпномотиваційних касет, які я слухав. Так, я слухав мотивацію. Я похуїст. Ви думали, я в цій безпросвітній професії назавжди? Спасибо, ми вам позвоним! Я хочу нести в цей світ добро. Може, стану виконавцем божих пісень на християнському радіо? Бо з цими людьми ніхто не зрівняється в оптимізмі. Як він спускався з пагорба, побачив я. У той момент якраз я за селом пас ягня. Но тільки но я рота відкрив воздати йому хвалу. Він їхав геть, їхав геть за перевал. Від пісні моєї син Божий їхав геть. Я не міг чекать до страшного суду, бо моя пісня дістала Господа. Уявляєте, як це жити з таким оптимізмом? Це дуже сильно. Люди б тунелі прокладували, щоб не зіткнутися з вами. <laughs> О, бляха. Цей оптиміст і досі там стоїть? Кохана! На вечерю мене сьогодні не чекай. Ні, знову оптиміст. Він біля моєї машини, я не можу підібратися. Звісно, для такого оптимізму доведеться забути про всі мої проблеми. А про всі свої проблеми я забуваю виключно лише в момент сексуального оргазму. Тому намагаюся їх частіше собі влаштовувати. Одного маю зараз. <laughs> Колись відчували такий м'який оргазм, який перетворює на Елвіса. Мені здається, Елвіс саме тому такий.
А оргазм – моя єдина віддушина. Звісно, я міг би поїхати в якусь подорож. Але всю дорогу мені б не давали спокою побутові проблеми. Для мене оргазм – це все одно, що міні-подорожування. Навіть краще, бо в момент оргазму йдуть всі турботи. Бляха, що робити? Грошей немає, ще й за квартиру три. Ще й дітям треба брекети. Що я буду робити? І повертайся назад в суворе життя. Але на якісь 30 секунд ви вільні. Все, про що ти можеш думати, це бляха, за що б таке схопитися? Боженьки, хоч би вона не зробила якусь тупість наподобі зайвого руху. А у вас бувало таке, що партнерша не хотіла спинятися? Для таких випадків у мене прихована цеглина під подушкою. Поїзд далі не їде, злізай! Цій більше нічого лайкати не будемо. Це єдиний момент, коли я по-справжньому вільний. А весь інший час я чилюсь без діла і переймаюся через тупорильські речі. Тупі тупорильські ідеї. Типу, що робити, якщо дізнаєшся, що твої батьки потрапили в пекло? Виходить, все життя накрилося мідним тазом. Вони навчили мене всьому, чого я знаю. І зовні я такий, як і вони. Але моя мамця звела би диявола з розуму, якби була в пеклі. Вона б весь час казала: щось горить. Відчуваю, горить! Моя мама завжди знала, коли щось горіло. Я половину дитинства провів в пошуках займання вогнища. В 9 випадках з 10 причиною був тато. Адже для нього, як і для більшості курців, не було кращої цибарки, ніж сигарета після обіду. Ну знаєте, під час денного сну. Як смішно він прокидався! О, бляха! Катайся по підлозі, па! Може, я не через те парюся, я не знаю. Може, і перейматися нема про що, може, фізично пекла взагалі не існує. Може, пекло – це необхідність слухати дихання баби чи діда, поки ті їдять бутерброд.
І ще чавкають. Це не прийом їжі, а боротьба за виживання. З'їм ще один. Ні! Ні! Ми будемо слухняні. А ось ще тема для роздумів у старості. Отако ви вже не зробите. З такими приколами доведеться розпрощатися. Я не можу без подолання перешкод. Я не хочу жити, як деякі чуваки, одними спогадами. Ви зустрічали колись в барах таких стариганів? Про нецікавість їхнього життя з легкістю скажете, якими давніми часами вони вихваляються. Наприклад,
Пам'ятаю. Пам'ятаю, я був найшвидшим серед сперматозоїдів. Ха-ха-ха-ха. Я ніколи не забуду день великої гонки. Мільйони інших учасників. Я всіх переміг в боротьбі за яйцеклітину. В часи першої вітчизняної я був першокласним живчиком.
не хочу таким стати. Мій кумир – це Джиммі Стюарт. Ось на кого я хотів би бути схожим. Але це дуже-дуже непросто, так? До його рівня просто не дотягнутися. Я просто обожнюю його. Ось у кого цікаве і насичене життя. І що б не сталося, яка б мерзость не стряслася, Джиммі Стюарт знайде в цьому щось хороше.
О, що ми маємо? Невже це ядерний холокост? Всі швиденько біжіть до вікна. Ви гляньте на цього грибочка. Правда, краса? Як же неймовірно, що щось таке прекрасне і живописне може розплавити нас за мить.
Ось він позитивний заряд. Так? Дивитися смерті в обличчя. Так вчинив би Джиммі Стюарт. О, пані смерть, вам би трошечки підкріпитися. Хотів би я бути як він. Може, колись буду. Одного разу, наспівавшись Божих пісень, я зроблю наступний крок і стану проповідником. Але не таким, як телевізійні святоші чи Мунтян. Всі ці телепроповідники, вони не праведники, просто чистолюбці. Я бачив тіпочка, чиє чистолюбство змусило його приревнувати до самого Господа. Серйозно, прямо серед церемонії він промовив. Коли я був дитиною, я мріяв стати рятівником світу. А потім мені розповіли про Ісуса, Сина Божого, і ось вам моє слово. Ну і подавіться. Жалюгідні, жалюгідні люди, знаєте. Такі викрутаси неприпустимі для праведника. І треба лишатися вірним собі. Прийнявши рішення, вже задню давати не можна, треба гнути свою лінію. Наприклад, Ганді. Його б не застукали вночі на кухні під час голодівки. Ганді, що ти тут робиш зараз? Мені здалося, сюди проник крадій. І я думав вдарити по хребтині розбійнику цією тарілкою з салатом. Він би ніколи в такій ситуації не опинився, так? І який же праведник може без самоволодіння? Не можна заводитися з півоберта, треба тримати себе в руках. Ісус до самого кінця свого життя уособлював стриманість. Був би на його місці я, я висів би. О, чудово! Які ви, блядь, молодці! Ну, начувайтеся! От дізнається про це мій батя! Це була би зовсім інша книга. А ще нікуди не дітися від наших диких імпульсів, знаєте? Воюєш з ними кожного дня. З шаленими, спонтанними імпульсами борешся, вони знайомі кожному. От базікаєте ви з другом. Це може бути найкращий ваш друг у світі, стоїть в півметрах, щось каже. А ви думаєте? О Боже. Візьму і гепну йому в челюху зараз.
Такого він не очікує. До божевілля нас відділяє один крок. І цей крок – це відповідь так дурному імпульсу. І в кого кукуха на місці, той може відразу прийняти рішення. Може мені запхати пальця в блендера? Або просто спокійно піти. А може мені полоснути бритвою по язику? Чи доголити спокійно сраку і вийти з ванни? Та годі, ще трошки й глина. Але ми цього не робимо, бо, на щастя, більшість з нас слухає внутрішній голос в голові. А-а-а. Виїзд на зустрічну смугу шкідливий для здоров'я. А от якби не було цього голосу, то я би тут не стояв зараз. Я би плавав з акулами в SeaWorld. Я не відчуваю ніг, не відчуваю ніг. Доводилося б вибачатися перед усіма. Привіт, як справи? Вибач, друже. Ну як вам мій виступ? Йой, вибачте мене, Боже. Вибачте за це, просто це стукнуло мені в голову, я прийняв рішення. І взагалі, переважно я не повертаюся до глядача спиною. Я думаю, що 9 з 10 наших найгірших імпульсів виникають саме за кермом машини. Згодні? <laughs> Саме тому я вважаю поганою ідеєю зберігати пістолет в своєму бардачку. Бо всі шанси зводяться до того, що ви ним скористаєтеся. Ну а що робить, коли якийсь козел підрізав тебе на євробляхах? <laughs> Просто пробачити? <laughs> Ні, я вважаю, треба стріляти нахрін. Бо інакше він не засвоїть урок. Або якщо ви задумаєте масове вбивство, а на руках лише ніж. <laughs> Після декількох жертв рука почне втомлюватися. Доведеться ніж брати в ліву руку і бити як дівчисько. Не смійся, вмирай! Вмирай! Нафіга нам такі обтяжливі обставини, якщо можна купити автоматичну зброю? Тому багато моїх друзів ходять на секції східних єдиноборств. Я думаю, це гарна ідея. Хтось займається єдиноборствами? Ну ж бо! Покажіть, що ви можете! В стійці рака буде бита срака!
Він ракоподібний! Приведіть хтось алкаша з пивом! І все-таки це корисно вміти за себе постояти. В натурі. От би тільки новачки після першого тренування вдосконалювали свою техніку перед тим, як вийожуватися. <laughs> Бо трошки дратує їх вихваляння. Чуєш, чувак? Я на карате вивчив новий прийом смертельний. Коротше, йди на мене ось так. Бляха, як мені ще полегшити тобі задачу? Може, давай я покладу голову під колесо твоєї машини? Гей! Я грабіжник! Лупани мені проміж ніг, і я лусну собі очі! Воно ж так і буває на вулицях. Уявляю в підворітті. Давай гроші! Ні! Ну що ж, доведеться тебе пернути ножем. Він буде в правій руці, а битиму зліва. Раджу перенести вагу на задню ногу. Ну що за світ? Чудовий це світ! Цей чувак вміє все. Бляха. Звісно, ми обійдемося без зброї, якщо будемо спілкуватися один з одним. А для цього, звісно, треба знайти таку мову, яка буде зрозуміла кожному. Особисто я думаю, це може бути музика. Дуже люблю її. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною, за... Що сталося з ним? Я не знаю. Він намагався співати яворину, як Майкл Болтон, і щось луснуло у нього в голові. Майкл співає моцно, чи не так? Ні, він молодець, віддає всього себе в кожній пісні. 99% повної пристрасті. Бляха, не хотів би я потрапити на його концерт. Під кінець з його б голови виросла здоровенна гематома. Мене кличуть на біс, ріж цю хрінь!
Мені подобається, як він співає, просто я хвилююся за нього. А може, нам треба розширити рамки і слухати більше музики? Так, мені дуже прикро, що через деяких людей в нашій країні майже ніхто не знає про дивовижну музику Середнього та Ближнього Сходу. Може, саме я познайомлю Захід з нею. Допомагайте, плескайте в долоні. Ви смієтеся, Полякову вони надихають. Так. Чому ми їх не чуємо? Просто вони не підмазали кому треба. Щоб зрозуміти глибину цієї музики, треба дивитися на світ їх очима. Прокинутися вранці, виколупати з зубів пісок і вімкнути радіоприймач. Для вас грала Калібаб від крутого Абдули. Далі слухаємо лівійський реп. Діджей Джазі Магагана. І вибуховий хіт від Рафсан Ладен. Але спочатку слово нашому заручнику. Вони не жартують! Вишліть зброю! Спілкування. Що може бути складніше? Знаєте, я всю ніч можу стояти тут і лялякати з вами усіма, але сам на сам я жахливий. <laughs> Є декілька таких речей в спілкуванні, які я не можу збагнути. Розумієте? Наприклад, при зустрічі з кимось я кажу: «Привіт! Як справи?» І зазвичай люди відповідають щось таке: «Добре, а в тебе?» «Все пучком, дякую!» Але деякі хочуть вас здивувати. В мене немає мрії. Я мертвий зсередини. Ха-ха-ха. Вибач, відповідь невірна, але дякую, що сказав.
І іноді мені здається, що краще взагалі не виходити з дому. Бо я знаю, що десь близенько причаїлися люди, які тільки й хочуть мене запитати. Гей, Джим, як поживаєш? І я такий: чудово! Відвернись, будь ласка. Тривога, тривога, тривога. Треба спробувати змінити відповідь. Як мої справи? Я не знаю. Зараз перевірю. Думаю, треба ще зробити пару тестів. Дякую. Прикол в тому, що ми настільки звикли до цього «привіт, як справи», що відповідаємо на це навіть, коли ніхто не питав. Привіт, Боб! Чудово, ти що? І далі про спілкування мова вже не йде, бо всі звуки приглушає твій внутрішній голос. А-а-а. Він вирішив, що ти йолоп. Він всім розкаже. Вбий його. Вбий його! І знову треба приймати правильне рішення, ага. Я думаю, мова тіла – це спосіб спілкування в майбутньому. Наприклад, ось така стійка означає: «Дівчата! Я вільний! І у мене крива хребтина!» Все повинно бути зрозуміло. І, хлопці, запам'ятайте, хода – це головне. Те, як ви ходите, це важливий елемент. Хочете, щоб всі присутні кобіти про ваше бажання знали, але не подумали зайвого? Заходьте до бару ось так. Бачите, і все стає зрозуміло, ага. Слухай, мала. Мала, мені взагалі-то пофігу, але мій передок хоче пригостити тебе пивом. Спробуйте якось, це спрацює. Повірте, в наші часи жінок не здивуєш словами. Хлопаки, ви повинні звернути її увагу чимось візуальним. Чуєш, крихітко? Підійди на хвилинку. Так, ти підходь. Скажи, Скажи, а тобі теж здається, що вітер сьогодні незвичайний? Слава Україні! Ви найкращі! Пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо тобі сподобалася озвучка і ти хочеш підтримати автора, в першому коментарі є банка, в яку ти можеш кинути 40 гривнів на штани. Це пришвидшить створення контенту.